Вітаю на каналі Зірочка ЗНО. Сьогодні на розгляді чергова задача, черговий ролик по задачам із збірника ЗНО. Це сьогодні номер 3139. Він дуже схожий на минуле відео, яке я записав, але воно не таке. Отже, умова. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, дорівнює h, а відстань від вершини прямого кута до точки перетину бісектриси і меншого гострого кута з меншим катетом дорівнює d. Визначити довжину меншого катета і обчислити її значення, якщо h дорівнює 7, а d дорівнює 5. Ну, як і я казав, немислиме розв'язання задачі з геометрії без відповідного малюнка. Давайте зробимо відповідний малюнок. Трикутник прямокутний, ну, ось приблизно в такому форматі. О. Поставимо висоту. Висота. Вона відома. Отак. Ну і давайте побудуємо бісектриса гострого кута. На цей раз ось бісектриса гострого кута ділить кут навпіл. От. І у нас є висота H. Бісектриса гострого кута відтинає на катету D. Відрізок D. Давайте проміжні змінні позначимо катети А і Б, хоча вони катет А знаходити не потрібно. Значить, у нас є А. І позначимо, що оскільки це бісектриса, то вона ділить кут навпіл. Вона ділить кут навпіл. Тобто позначимо оці два кути, жовті, альфа і альфа. Вони однакові, оскільки це бісектриса. Альфа і альфа.
Тепер подивимось, які у нас закономірності є, які ми можемо побачити в цій задачі. Перше, що використаємо проміжну змінну. Значить, у нас відомо h дорівнює 5. Ні. H дорівнює 7. Вибачаю, H дорівнює 7. H дорівнює 7, а D дорівнює 5. Ось, оце у нас є. Треба знайти B, катет B, повний менший катет. Тепер давайте подумаємо, які у нас закономірності присутні. Ну, перше, що впадає в око, це синус 2 альфа дорівнює h ділить на А. Це ось цього трикутника, де гострий кут 2 альфа, жовтий гострий кут. Звісно, висота утворює кут 90 градусів. Тангенс альфа це буде D ділить на А. D ділить на А. Оскільки катет А невідомий, знаходити його не потрібно, давайте розділимо верхнє рівняння на нижнє. Отримаємо таке відношення. Синус 2 альфа ділить на тангенс альфа дорівнює H ділить на D. А скорочується. Розпишемо синус 2 альфа. 2 синус альфа на косинус альфа поділити, а тангенс це, як відомо, синус альфа на косинус альфа дорівнює. Ясно, що синус альфа скорочується, косинус переходить із знаменника в знаменника. Це буде 2 косинус квадрат альфа. Це все одно дорівнює h ділить на d. Значить, звідси можна зробити висновок, що косинус квадрат альфа дорівнює h ділить на 2d, але мене цікавить більше вираз одиниця на косинус квадрат альфа. Це буде 2d ділить на h. Навіщо? Зараз поясню. Справа в тому, що є така формула із тригонометрії, що одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця на косинус квадрат альфа. І тоді вираз одиниця ділить на косинус квадрат альфа мінус одиниця, це буде 2d ділить на h мінус одиниця. Зведемо до спільного знаменника 2d мінус h ділить на h. І це все дорівнює тангенс квадрат альфа. Запам'ятаємо це. Запам'ятаємо це. Далі. Давайте подивимося з іншого боку. D це А помножить на тангенс альфа. А Б, оцей весь катет, це буде А помножить на тангенс 2 альфа. Якщо ми розділимо нижнє на верхнє, B ділить на D, А скоротиться, і використовуючи формулу для тангенса 2 альфа, я її тут нагадаю, 2 тангенс альфа ділить на одиниця мінус тангенс квадрат альфа. Ми отримаємо 2 тангенс альфа ділить на одиниця мінус тангенс квадрат альфа і ділимо на тангенс альфа. Звісно, тангенс альфа скорочується. Із цього виразу ми давай знайдемо вираз одиниця мінус тангенс квадрат альфа. Це буде, якщо перегрупувати, це буде 2d ділить на b. Нагадую, що b невідоме. І давайте тепер запишемо друге рівняння тангенс квадрат альфа, яке ми щойно одержали, 2d мінус h ділить на h. А тепер розглянемо ці два рівняння. Тепер розглянемо ці два рівняння. Давайте їх додамо. Якщо ми додамо їх, тангенс квадрат альфа скоротиться, і h на h це буде одиниця. Отже, одиниця дорівнює 2d ділить на b, додати 2d ділить на h мінус одиниця. Перенесемо одиницю на другий бік. І у нас буде 2d ділить на b, додати 2d ділить на h, дорівнює 2. Одиницю переносимо на другий бік. Ділимо все на 2. D ділить на b, додати d ділить на h, дорівнює 1. В цьому рівнянні невідоме тільки b, яке нам, власне, і треба. Давайте виразимо. D ділить на b, це буде одиниця відняти d на h. І нарешті b дорівнює d ділить на одиниця відняти d на h. Звісно, для того, щоб зменшити дріб, давайте помножимо на h і чисельник, і знаменник, і ми отримаємо dh яке ділиться на h мінус d. Якщо згадати ті дані, які треба підставити, 7 множить на 5, ділить на 7 мінус 5. 35 ділить на 2 дорівнює 17,5 одиниць сантиметрів і що. Ось, власне, і все. Дякую за увагу. На все добре.